Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які прийшли до нього. Доки світло з вами, віруйте у світло, щоб бути вам синами світла. Це промовив Ісус, відійшов від них і зник. Скільки чудес сотворив Він перед ними, і вони не вірували в нього, щоб справдилося слово пророка Ісаї, який сказав: Господи, хто повірив тому, що ми чули, і кому відкрилася сила Господня, тому не могли вони вірувати, що, як ще сказав Ісая, засліпив очі їхні, закам'янив серця їхні, щоб не бачили очима і не розуміли серцем, і не навернулися, щоб я зцілив їх. Це сказав Ісая, коли бачив славу його і говорив про нього. Проте із начальників багато хто увірував у нього, та через фарисеїв не признавалися, щоб не відлучили їх від синагоги, бо полюбили більше людську славу, ніж славу Божу. Ісус же проголосив: хто вірує в мене, не в мене вірує, а в того, хто послав мене. І хто мене бачить, той бачить того, хто послав мене. Я світло, прийшов у світ, щоб усякий, хто в мене вірує, не залишився у темряві. І коли хто почує слова мої, не повірить, я не суджу його, бо я прийшов не судити світ, але спасти світ. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Возлюблені брати і сестри, сьогодні ми вже маємо середу, а завтра ми будемо святкувати велике свято Вознесіння Господнє. Вже і добігає час після Пасхи до Вознесіння. Вже пройшло сорок днів. І сьогодні ми роздумуємо над Словом Божим Євангелії від Іоанна, в якому Господь знову і знову наголошує, що Він є світло для світу, що Він прийшов вказати нам шлях до спасіння. І євангелист говорить, що багато із фарисеїв увірували в нього, але боялися йти за ним, бо вони полюбили славу людську, ніж славу Божу. І це для нас, дорогі брати і сестри, дуже повчально. Адже багато з нас шукає слави людської, шукає, щоб про нього говорили добре, щоб про нього просто говорили, щоб він був відомий, Але це не важливо для спасіння. Важливо, щоб ми розуміли, що все, що ми робимо, все, що дає нам Господь, це все на славу Божу. Це все для того, щоб ми славили Бога і щоб ми своїми вчинками, своїм прикладом могли вести людей до Бога. І Господь нам говорить, що Він прийшов не судити світ, а спасти світ. І це для нас найбільша утіха. Амінь. Христос воскрес!